Що ти маєш визнати? Що в тобі достатньо сил, і твої почуття насправді ніколи не були занадто великими. В тебе настільки вони можуть бути вже тут і зараз збалансовані, як тільки ти дозволиш їм бути. Ідеальний час для тебе вийти в власну силу і власну стабільність щодо почуттів, емоцій, відчуття себе, ставлення до себе. Я б навіть сказала, що сам світ готовий стати тобі сім'єю, якщо тобі чогось не вистачало. Якщо тобі здавалося, що тобі треба змагатися зі світом, перемагати його або самому вирішувати, як тобі краще, це правда, але насправді ти захищаєш свою внутрішню дитину. Але це все просто історія про твою силу. Дозволь собі свою силу, дозволь собі рости, дозволь собі відчувати свою наповненість і достатність тут і зараз. І тоді ти справді будеш керувати своїм життям, але з позиції задоволеної собою людини, а не з позиції дитинки, яку колись образили.